Левова частина людей, які виїхали після двадцять четвертого лютого двадцять другого року, левова частина, я не маю цифри, але повірте моєму досвіду і трішки знання європейського права, да, міжнародного, вони не отримали громадянство, тому що наскільки складна процедура отримання громадянства, максимально отримали вид на проживання.
Так.
Хтось отримав біженців, хтось отримав та ще щось і так далі. Це тільки в деяких країнах можна було отримати громадянство. Ну, для прикладу, там, наприклад, ну, середньостатистично, це п'ять років постійного проживання. п'ять років постійного проживання.
Португалія.
Італія, Італія, а, в Італії, значить, щоб ви розуміли, десять років. Значить, зараз вони на референдум, консультативне опитування було, щоб скоротити ценз проживання з десяти до п'яти, і народ не підтримав. Залишилось десять.
Угу.
Тобто це в основному стара діаспора, так звана, стара діаспора, і частина тільки тих людей, які або до нова діаспора, але до двадцять другого року, і буквально з тих, коли кажуть, нас тут мільйони, та мільйони не стали.
Так.